Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Голдір. Нажимаємо кнопку «Прийняти». Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сідаємо на свій транспорт, відкриваємо карту. Друзі, бачите, оця дорога отак веде в нас в Алтарські гори. Друзі, нажимаємо на Алтарські гори, карту, і ви бачите, отут нам зазначає завдання, щось потрібно зробити в цій зоні. Друзі, давайте біжимо поки туди, а взагалі-то там потрібно нам буде звільнити одного NPC по завданню. Так що біжимо його звільняти, також нам потрібно буде там роздобути ключ від клітки для того, щоб звільнити його. Друзі, все, буду вже на місці і там далі продовжимо. Друзі, прибігли ми, бачите, на карті в цю зону відмічену, де нам потрібно виконати це завдання. Нам тут потрібно звільнити, як я говорив, NPC, але щоб його звільнити, потрібен ключ. Зараз я покажу, де ключ вибивається, з якого монстра.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, дивіться, от ми типу забігли в таке селище, так? Ось ця друга будівля справа, виходить. Біжимо сразу як на другий поверх, і от тут є от тюремний надзиратель Борхін. От його треба нам вбити, щоб забрати цей ключ.
Это заклинание еще не готово.
Так, вбили ми, забрали цей ключ. Друзі, запам'ятовуємо ще раз будівля, в якій будівлі, тобто від фонтана справа, виходить, друга будівля від дороги. От дорога йде, так? От перша будівля, вона нам не підходить, друга підходить. Тобто отут ми цього NPC вбиваємо. Так, друзі, зараз я покажу, де нам потрібно буде ще вбити, де ж не вбити, а де той NPC, якого нам потрібно звільнити. Так, тут монстрів трошки назбирав.
Это заклинание еще не готово.
Так, вбили монстрів. Дивіться, є кузня, а є ось така будівля. От. Від кузні, виходить, справа, наступна будівля, забігаємо в неї. І нам потрібно бігти, друзі, на другий поверх зараз. Зараз я тут всіх їх повбиваю і покажу.
Заклинание еще не готово. Я пока не могу использовать эту способность.
Так, друзі, біжимо на другий поверх сразу. І повертаємо направо сразу. І от, виходить, NPC нас ось тут очікує. Давайте зараз зачистимо монстра.
Надо подождать.
Так, звісно, набіло трошки.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, вбили. Ключ я вам показав, де доставати NPC, ви вже знаєте. Просто розмовляємо з цим NPC, нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, після цього буде додаткове завдання, яке відкривається, виходить, і ми вже його продовжимо в наступному відеоролику. Тобто, виходить, це завдання, яке ми тільки що виконували, ми його пройшли. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.